Врятували життя людині та припинили розбій. Так оперативно спрацювали волинські приватні охоронники. Чоловіки приїхали перевіряти об'єкти на ринку і почули крики.
Ми почули голосний крик, вибігли і побачили декілька чоловік, орієнтовно 6-7, це був вечір, було погано видно. І вони між собою билися і кричали. Один з них сказав, що мене вдарили ножем в груди.
Охоронники одразу викликали міліцію та швидку. Їхній професіоналізм оцінила обласна міліція. Чоловікам вручили нагороди.
Завдяки вмілим і рішучим діям по гарячих слідах працівниками недержавної охоронної фірми «Скорпіон Пульт» даний громадянин був затриманий, було нагороджено даних працівників цінним подарунком, це годинниками.
Охоронники подарункам раді, проте найголовніше для них – врятоване людське життя.
Звісно, приємно. Не кожен раз заохочення є. Ну і приємно те, що людині спасли життя.
Що ж до нападника, який вчинив розбій, відповідно до Кримінального кодексу йому загрожує до 8 років тюрми. На Тернопільщині п'яний водій збив неповнолітню дитину. Чоловік не впорався з керуванням і в'їхав у натовп людей.
Водій автомобіля Volkswagen, житель міста Шумська, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, як в подальшому встановила медична експертиза, 1,9 проміля, здійснив наїзд на 15-річну дівчину.
Обурені очевидці ДТП ледь не здійснили самосуд над горе-водієм, оскільки він відмовлявся пройти медекспертизу. Їх стримували правоохоронці.
Та ніхто не б'є, тебе забити мав! Хто тебе б'є, дитину дорога? Якби то твою дитину, якби то твою дитину так зробив, ти би так терпів? Ти би так терпів? Знаєш що, ми всі маємо діти!
Дитину з травмами доправили до обласної дитячої лікарні. Наразі загрози її життю немає.
В телефонній розмові з лікарем ми отримали інформацію про те, що в неї закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Подальше проводиться діагностування з метою виявлення, можливо, інших тілесних ушкоджень.
Слідство триває. Найбільша міра покарання, яку може отримати горе-водій – 3 роки тюрми з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Під виглядом працівника служби газу обікрав самотню пенсіонерку. Довірлива жінка пустила шахрая в оселю і ледь не поплатилася життям.
Ничего он не показал, он сказал: я газовщик, пришел проверить плитку газовую.
И где у вас тут кухня? Пошел сразу на кухню. Когда я паспорт на стол положила, гляжу, возле ножки стола стоит бутылка с хмельницкого пива. Я говорю, я сразу поняла, что-то неладное, так немножко отступила в сторону. А он бутылку взял и меня по голове стал бить.
Коли ж власниця квартири втратила свідомість, розбійник зняв з неї золоті сережки та перстень і втік з місця злочину. Ховався недовго, вирахували оперативники.
Затриманий житель Волочиського району 1983 року народження, відносно якого на даний час обрано міру запобіжного заходу у вигляді арешту.
А поки нападник під вартою, за розбій йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Тож перш ніж довіряти незнайомцю, міліція радить перевірити його документи, аби не стати черговою жертвою.
Звісно, дякую. Дай їм Боже здоров'я, злагоди в сім'ї. О. І щоб вони жили, щоб їхні діти і внуки гора не бачили і не знали. Спасибо дуже велике. Шкода, певно, що гарно зробить.
Ось так щиро та по-материнськи 80-річна бабуся Софія дякує своїм рятівникам-міліціонерам. Саме вони спасли життя їй та сину у пасхальну ніч. Володимир Барабаш разом із колегою Віталієм Богомазом несли службу біля церкви і не знали, що доведеться рятувати людей.
Ми побачили зарево за церквою і вирішили якби перевірити, що там відбувається. Коли під'їхали, тут було скупчення людей внутрі. Люди місцеві кричали, що там є люди внутрі, а саме чоловік з жінкою.
Через вибите вікно міліціонер заліз до палаючого будинку. Їдкий дим не дозволяв швидко знайти погорільців.
Ти ближче не можна було.
Володимир Барабаш розповідає, плач бабусі допоміг її відшукати.
Бабушка там. Там в дальній кімнаті знаходилась бабушка з цим чоловіком, з сином. І ми вже через це вікно їх доставали, передавали тут люди, приймали цих людей. І потім цим же вікном я вибрався наружу.
Пожежники, які прибули на виклик, аж до ранку гасили пожежу. З'ясувалося, будинок загорівся через несправну електропроводку.
Дуже велика благодарність хлопцям з міліції, що витягнули живих, здорових.
Правоохоронці за добрі слова односельців вдячні, утім кажуть, це їхня робота.